Великі міста України витратили сім відсотків бюджетів або десять мільярдів гривень на Збройні сили України за півтора роки повномасштабної війни, повідомив Комітет виборців України у Фейсбук. Інформацію отримали у відповідь на запити до двадцяти чотирьох міських рад. У відсотковому співвідношенні найбільше на фінансування оборони витратили міські ради Житомира, Хмельницького і Мукачева. Детальніше будемо дізнаватися далі. На зв'язку з нашою студією Олексій Кошель, голова Всесвітньої Всеукраїнської, перепрошую, громадської організації Комітет виборців України. Пане Олексію, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олексію, ну хочеться у вас дізнатися, чому вирішили таки проаналізувати витрати найбільших міст України на допомогу Збройним силам України від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації?
На адресу місцевої влади, міських голів, місцевих рад зараз іде колосальна просто критика, і потрібно сказати, що ця критика справедлива. Якщо ми подивимося на об'єкти капітального будівництва, реконструкції, ми побачимо просто величезну кількість витрат, з якими, перепрошую, можна було зачекати і рік, і два, і, ну, принаймні, до закінчення війни зачекати точно. Це не першочергові витрати. Тобто зараз місцева влада захопилась тротуарною плиткою, яку ставлять просто, я не знаю, тисячами кілометрів, очевидно. Відбувається реконструкція парків, скверів, будують бульвари. Ну, для мене це просто нонсенс. Бульвари в період війни. Будують, там, я не знаю, фонтани, проводять реконструкцію. І багато громадян це сприймають не критично, мовляв, ну, війна війною, але місцева влада працює. Але ми хотіли привернути увагу з одного боку до того факту, що е, ці кошти, які місцева влада спрямовує на благоустрій, які не є першочерговими, ці кошти можна було б спрямувати на підтримку фронту. Тому що десятки метрів тротуарів – це тепловізори, це е, певні технічні засоби для наших воїнів, це безпілотників, це багато чого іншого, на що люди просто збирають по копійці. І тому ми хотіли от саме цим дослідженням показати громадянам, що до влади потрібно ставитись критично. І дуже важливо не лише збирати гроші на безпілотники, а йти до своїх депутатів, йти до своїх міських голів і говорити, ну ви просто нерозумні люди, ви займаєтесь, ви займаєтесь ну не просто дурницями, я не хочу в ефірі говорити цих поганих слів. З іншого боку, ми повинні розуміти, що оце масштабне так зване мале будівництво на місцях – це є викликом відповіді на питання про так зване велике будівництво в центрі. Тому що окремі об'єкти будують за кошти державного бюджету. Ну, от, до прикладу, в Чернігові е, там збирались розпочати будувати з нуля стадіон за шістсот двадцять мільйонів.
Тобто, якщо е, рахувати відповідно до логіки е, Міністерства цифрової трансформації, то це приблизно двадцять п'ять тисяч дронів камікадзе. Перепрошую, в Чернігові зараз потрібен стадіон? В жодному разі ні. З цим можна зачекати. Зараз є першочергове завдання. Тобто місцева влада як мінімум могла б купувати е, військові облігації.
Пане Олексію, а Пане Олексію, а чи могли б ви озву...
Але крім критики,
назвати ці міста, які найбільше у відсотковому хоча б відношенні допомагають Збройним силам України, працюють на оборону, а які найменше допомагають?
так, але крім критики потрібно віддати належне багатьом міським головам і міській владі. Е, спочатку я хотів би сказати, що наше дослідження має достатньо багато похибок, тобто ми отримали лише половину відповідей на офіційні запити. Але двадцять п'ять міст для аналізу цілком достатньо для того, щоб ми могли говорити про певні тенденції. І насправді ми бачимо такий е, загальний показник: близько сім відсотків коштів бюджетів, місцевих бюджетів ідуть на підтримку Збройних сил. До речі, це досить непоганий показник, ми очікували значно гірше. Але якщо говорити про відсотки, то от справді місто Мукачево, стотисячне місто, приблизно сто тисяч, витрачає кожну четверту гривню свого бюджету на підтримку Збройних сил – двадцять шість відсотків. Місто Житомир – двадцять відсотків, місто Хмельницький – двадцять один відсоток, Львів – десять відсотків, кожну десяту гривню. Але разом з тим є міста, де досить серйозна диспропорція, які витрачають у відсотковому відношенні досить мало. Це Київ, це, це Київ, це місто Запоріжжя, місто Івано-Франківськ, місто Тернопіль. І тому в нас є оця велика цифра сім відсотків бюджету. Це насамперед завдяки тим містам, які витрачають, ну, в десяток і, і в десять разів більше, чи там навіть в п'ятнадцять разів більше.
Пане Олексію, а чи є якась тенденція щодо е, витрат коштів на Збройні сили України, наприклад, чи е, долучалися до збору коштів, точніше до витрат коштів на оборону, е, оборону на початку повномасштабного вторгнення більше, а зараз менше міські ради?
Ну, є логіка бюджетного процесу, тому ми, власне, по цих періодах часу не відслідковували, але цілком природно, що перші місяці повномасштабної війни була більша консолідація, було більше коштів, більше підтримки і, на щастя, було менше фонтанів і тротуарів. І тому, власне, потрібно цю тенденцію зараз підтримувати і зберігати, і підтримувати. Але до питання, що робити зараз, ну, насамперед, центральна влада не повинна затягувати. Тобто, в чому, в чому ключова проблема? Міста, де перебувають, там, скажімо, в яких перебуває велика кількість військовослужбовців, військовослужбовці платять податок з доходів фізичних осіб. Великий розмір зарплати і вісімнадцять відсотків від заробітної плати йде, йдеться на цей податок, який, власне, приводить до того, що місцеві бюджети мають надмірні кошти.
Зараз потрібно приймати рішення на рівні Кабінету міністрів і, власне, цей податок його переглядати, куди він буде зараховуватись, чи, можливо, навіть до е, державного бюджету. Можливо, навіть такий варіант. Другий варіант – це тиснути на місцеву владу. От мені скажуть, що це занадто ідеалістична картина. Ні. Насправді, в останній місяць-півтора, коли пішла жорстка критика місцевої влади саме за отаку позицію роботи в форматі Святого Миколая, викидання грошей на вітер, ми бачимо, що рівень підтримки, власне, Збройних сил, ну, це моя суб'єктивна оцінка, але по багатьох сигналах я бачу, що рівень підтримки збільшився. Принаймні, міські голови вже ініціюють більшу кількість закупівель, відмова частково від благоустрою, тобто громадська думка змінюється, це великий плюс, і разом з тим змінюється місцева влада, яка від громадської думки надзвичайно, надзвичайно залежна.
Пане Олексію, дуже дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Це був Олексій Кошель, голова Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України».
Ну, як повідомив пан Олексій, Житомир разом із Мукачево – це міста, які у відсотковому співвідношенні витратили найбільше на фінансування оборони, на допомогу Збройним силам України. Зараз на зв'язку із нашою студією Сергій Сухомлин, міський голова Житомира. Пане Сергію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Сергію, розкажіть, як Житомир, як жителі Житомира допомагають Збройним силам України, на що найчастіше спрямовуєте ці бюджетні кошти?
Е, ну, по-перше, хочу сказати, от попередній виступаючий в багатьох питаннях був абсолютно правий, але е, Житомир так само критикують за нову плитку чи за нову відремонтовану дорогу. Але люди повинні розуміти, що мі-, міста мають продовжувати жити, але от потрібен баланс. Якщо ми на плитку, на сквери витрачаємо приблизно за рік тридцять мільйонів гривень, то на військових ми витрачаємо там шістсот мільйонів. Тут потрібен баланс. Це перший момент. Другий момент. Не всі дані, які отримують експерти наші, вони потрапляють в ці дані, бо ми дуже багато закуповуємо дронів таких, які йдуть, ми не даємо дані про те, що ми їх закуповуємо. Це специфічне обладнання, багато чого іншого, яке навіть не потрапляє. Третій момент. Є, наприклад, програма захисту о, сімей наших військових. І за цей рік, минулий рік, кінець минулого року, цей рік, близько ста квартир передали військовим, сім'ям військових, які е, сьогодні на фронті. Це бойові офіцери, сержанти, рядові. І тут в чому я не погоджуюсь з експертом, він каже про те, що якщо кошти забрати на центральний бюджет і за рахунок них закуповувати, не вдасться. Чому? Чому саме місцеве самоврядування сьогодні дуже багато закуповує систем?
Міністерство оборони, наприклад, не може закупити Мавік. Він не може, бо це дрон, який е, в нього інше призначення. Але дуже багато, дуже від, великий відсоток сьогодні на фронті того, що літає, передає інформацію, це самі мавіки. І от міста, фактично закуповуючи такий дрон, як Мавік, вони е, от, допомагають нашим військам. А центральний бюджет, ну, є своя специфіка, не буду про неї зараз розказувати, але мавіки вони закупити Міністерство оборони не можуть. І багато чого іншого Міністерство оборони закупити не може. Якийсь транспорт, бо військові частини є штат, і в них нема пікапів, наприклад, в штатному розпису в них вони не можуть отримати, офіційно закупити пікап, бо в них немає його в штатному розпису. От тоді громади можуть закуповувати, передавати. Велика кількість систем РЕБу, взводного рівня РЕБу, це так звані там сковородки, які закуповуються, це взводний РЕБ, який глушить сигнал від ворожих Б П Л А, антидронові рушниці, радіостанції, ну, дуже багато там посилювачі сигналу, антени для тих же мавіків, для того, щоб екіпаж, який працює з мавіком, він був в безпеці, і сигнал від нього не був, посилювався, і по цьому сигналу не могли навести антибатарейну, не могли проводити антибатарейну роботу, ворог не міг проводити. Багато специфічних таких речей, що сьогодні вже сучасна наша армія використовує на фронті, в нас ще нема в штатному розписі е, підрозділів, які воюють, і їх фактично Міністерство оборони е, закуповувати не може. Тому от саме іноді е, от, е, наших людей дивує, чому держава не може закупити якісь дрони, а от фонд «Армія дронів» чи інше, Мінцифри, чи інше їх закуповують. От тут є своя специфіка, яку не потрібно там розказувати всім, але вона є.
Пане Сергію, наш попередній спікер Олексій Кошель зазначив, що було б добре, якби жителі, місцеві жителі звертали увагу, на що витрачає кошти місцева влада, і коригували. І скажіть, будь ласка, як в Житомирі з цим? Чи активні місцеві жителі?
Як громада впливає на рішення депутатів?
Шановна студія, вас не чую.
Як громада впливає на рішення депутатів, пане Сергію?
Громада, громада в Житомирі, знаєте, в Житомирі дуже велика кількість військових частин. Це, ну, просто не буду всіх називати, але дуже багато навіть з бригад такого рівня зареєстровані в Житомирі. І це, звісно, впливає на думку і депутатів, і Тому в нас в минулому році близько трьохсот мільйонів було виділено. Сьогодні вже в нас програма мільярд шістсот. Мільярд шістсот на цей рік – це все, що стосується оборони. Іноді на цьому ловлять хайп деякі там політичні діячі чи просто, бо суспільство, от коли ми закуповуємо черговий тендер, проводимо і показуємо, що ми закупили чергові там сто мавіків, там двадцять матріксів чи двадцять тешек, на цьому хайп не зробиш, і от це широкої гласки немає. А коли, наприклад, там хтось покаже якусь ділянку маленьку плитки, яку викладається, на цьому легко зловити хайп. Але от настрій в суспільстві, він вимагає від мене і від депутатів дійсно леву частину коштів спрямовувати на підтримку Збройних сил України.
Дякуємо вам, пане Сергію, за те, що знайшли час, долучилися до розмови у нашій студії. Це був Сергій Сухомлин, міський голова Житомира.